На окремих ділянках найбільших річок Чернігівщини Дніпрі, Десні та Снові через активне льодоутворення фіксують коливання рівнів води. Є підтоплення доріг між населеними пунктами і у самих селах. Так у Радулі перелита одна з вулиць, у Новгороді-Сіверському під'їзд до понтонного мосту, а між селами Малий та Великий Дирчин Седнівської громади затоплена дорога. Днями туди всюдиходом рятувальники, поліція та Червоний Хрест доправляли гуманітарну допомогу. За даними Де Ес Ен Ес, ситуація скрізь контрольована, підтоплень житла на Чернігівщині немає. Так у Радулі вже звикли до примхів природи навіть взимку.
У нас уже десь тиждень переліта вулиць, вулиця Новікова. Але це для Радуля не новина. Її переливає кожен рік. Тому що вона знаходиться близько біля русла Дніпра. І коли на річці з'являються затори, то перша річ, то перша вулиця, на яку потрапляє вода, це вулиця Новікова. Для зими це нормально, то також нормальне явище, тому що річка обміліла, я ж кажу, на, на річці утворюються затори, і тому в нас піднімається вода, не тому, що рівень води в річці здоровий, а тому, що по, зни, у, на, у, там між Радулем і Новосілками утворився затор, і воно просто піднімається вода, тримає воду. Промиє затор, значить вода з'їде. Транспортного сполучення немає, але по льоду люди спокійно переходять на пошту, в магазин, у ФАП, у церкву, всіх, в общем, куди кому треба, туди всі люди йдуть.
Рятувальники готові до будь-яких сценаріїв, всюдиходи і плавзасоби є в кожному підрозділі, щодоби моніторять гідрологічну ситуацію в області.
Кожного дня в пожежно-рятувальних підрозділах Де Ес Ен Ес області заступає на чергування близько двохсот чоловік особового складу та сімдесяти п'яти одиниць основної та спеціальної техніки, включаючи техніку підвищеної прохідності. Також у кожному підрозділі є плавзасоби, за допомогою яких рятувальники зможуть дістатися до складних ділянок. Тому у разі ускладнення гідрологічної обстановки рятувальники готові до надання допомоги населенню та діям за призначенням.
Тим часом, за даними Укргідрометцентру, протягом наступних п'яти днів на Снові можливе зменшення затоплення заплави і автодороги, а от на Десні та Дніпрі навпаки можливе зростання рівнів води з порушенням транспортного сполучення в межах Чернігівщини.